Чи піде світ на поступки Росії, щоб подовжити зернову угоду?
Я все-таки думаю, що зернова угода буде, хоча вона не зразу буде. Чому? Тому що вона потрібна двом сторонам. Зараз ми чекаємо загострення, ну всі це знають, і тут нема секрету, тут і місяць, який нас символізує Медведчука, і дьявол, який символізує Путіна. І, знаєте, це зараз оте все, що відбувається, це про зернову угоду способом сили. І максимально боляче, бо я бачу, тут ще є така королева мечів, да, вона як панночка, якщо подивитися, із фільму «Вій». І це такий, знаєте, максимально жорсткий план. Він через страх, через насилля, через випробування, хоча, здавалося, вже, знаєте, тих випробувань стільки було, що вже достатньо. А, а Росія каже, ні, мало.
Чи знайдуть альтернативу зерновій угоді без участі Росії в цьому процесі?
Ну, це те, що взагалі почне дуже скоро працювати. Е, але Росія там в кінці кінців все рівно буде та Росія. Ну, от як не дивись, альтернативна буде, е, вона по трійки пентаклів і по шуту. Це про те, що е, трошки попрацювали, обнулили. І потім повертаються до старого сценарію, так як було. Ем, так що, на жаль, Росія все рівно буде приймати в цьому участь.
Чи вдасться налагодити транспортування зерна сухопутними коридорами?
Ну, це відкидається зразу, бо це наддорогий проект. Щось навіть можуть і почати, потім порахують плюс-мінус і наддорогий проект. Так що я думаю, що ні.
Постійні обстріли росіянами Одеси та Миколаєва – це реакція на припинення зернової угоди?
Реакція на припинення, і це саме як важелі впливу. Знову ж важелі впливу. Вони таким чином по правосуддю підводять нас під свої, під те, що вони хочуть, під свої вимоги.
Що мав на увазі Кулеба, коли заявив, що Україна готова піти на ризики заради зернового коридору?
Це щось на кшталт того, що там обов'язково щось по морю під захистом, якщо це навіть буде не Турція, яка сказала, що ні, так, то, можливо, під захистом якимось українським чи ще когось. Це ризик е, все-таки для судна і зробити прорив таким чином е, поредагувати. Я думаю, що це розглядається, але, якщо чесно, в мене, знаєте, до цієї зернової угоди дуже багато питань, тому що чи дійсно е, ті гроші, які на виході отримує з тих податків Україна, е, воно може дорівнювати життю людей. Так що тут в мене дуже багато запитань, навіщо це все взагалі?
Чому Путін вирішив все ж таки не їхати на саміт БРІКС?
Цікава історія. Торги не вдалися, але, знаєте, тут така зірка, яка йде по жриці, він хотів зробити якийсь такий ривок, якимось чином засвітитися, а стало ще гірше, чим було. І взагалі оце не поїздка в БРИКС, вона йде в нас по п'ятірки пентаклів. Тема того, що Росія втрачає гроші, втрачає вплив, втрачає якимось чином цінність, буде підніматися максимально жорстко. Я думаю, що це, знаєте, якийсь такий калейдоскоп новин, які ми будемо чути.
Чи допустять росіяни представників МАГАТЕ на дах ЗАЕС?
Ну, цього разу точно ні. По пажу пентаклів коли-небудь обов'язково допустять, тільки не зараз. Е, так що тут дуже мало варіантів, що взагалі вони там будуть.
Чи забезпечать партнери Україну достатньою кількістю артилерійських снарядів до кінця літа?
Зброя буде, вона не про достатню кількість, ще раз говорю. Вона йде по двійки пентаклів. Двійка пентаклів говорить, що, ми, що я вам повинна сказати, що частково буде, частково не буде. п'ятдесят на п'ятдесят. Єдине, що все-таки піднімається, Це якась допомога малими частинами з країн, які відсиджувались. Знаєте, такі якісь нові країни, може вони там мацюпусінькі навіть, тому що вони йдуть все-таки по п'ятірки кубків, для мене це маловато, так? Там, може, в них два автомати, один танк. І, і, і це все буде передаватися. Якась дуже маленька така частинки, от, і, знаєте, воно схоже на річку, яку наповнюють дуже малесенькі струмочки. І оце така е, допомоги нам буде недостатньо, але ці струмочки будуть литися. Поки що так.
Чи побачимо ми ще низку відставок у вищих щаблях влади після звільнення міністра культури Ткаченка?
Я думаю, що ми, знаєте, на порозі таких змін. Взагалі нам показують, сюди дають і колесницю, і шестірку кубків, що у нас якийсь такий зіркопад починається в Україні. І ці зірки, вони будуть по-тихому, хто тихо, хто щось там буде підгавкувати, але якимось чином будуть мінятися. І всьому цьому народ України у нас стоїть. Це саме позиція, це, я б сказала, що це перша перемога боротьби України з владою, то саме народу з владою, тому що не було ніякого бунту. Да? У нас було невдоволення, і ми з вами говорили, і я на своїй сторінці говорила, да що ж це таке, що ж це за гроші, куди вони йдуть, як це. І всі, всі підхопили цю інформацію, всі несли, і, і наша влада на це відреагувала. Так що це такі кроки, які мають зробити саме через те, що вибору влади не дуже багато є. Ну, це радість для України, тому що ми можемо відстоювати свою думку, ми свідомі громадяни.
Чи буде зруйнований повністю Кримський міст до кінця літа?
Ну, там готується. Я думаю, що повтор сценарію сто відсотків буде. Міст йде на відно-, на віднулення через башню. Зараз йде така кропітка підготовка, просто чекаємо. Моя відповідь, що по всім даним так, принаймні так планується. Десь на протязі місяця, може чуть більше, воно має спрацювати.
Чому у Франції вирішили приймати російських біженців?
Домовленість між двома країнами, і ем, я думаю, що це тема Макрона, який весь час дзвонить Путіну, а Путін не хоче теж владу втрачати, і це, знаєте, якась не противодія навіть, а якесь регулювання на рівні, ну, візьми, да, щоб вони там не тинялись, щоб не було напруження всередині. То тільки домовленості, саме домовленості, і від цього Франція теж буде мати вигоду. Чому? Тому що там, наскільки я розумію, якась риторика, да, що ми підтримуємо вільних людей, і вони теж якби виграші політично.
Чи вдасться перенаправити бюджети громад в Україні на військові цілі замість реконструкції площ та благоустрою територій після гучних скандалів з цього приводу?
Я думаю, що оця риторика того, що всі кошти на фронт, як міра, яка по дьяволу, да, заставили владу, вона буде підтримуватись. От якраз це щось працююче, і воно має працювати далі. Я думаю, що не поміняється якось напрямок.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.